Ти сідаєш за стіл і береш у руки олівець. У тебе є ідея, але лінії не виходять, замість слів прочерки, штрихи перетворюються у каракулі. Ах, напевно, знову артблок. Знайоме відчуття кожній творчій особистості, чи не так? Але як вийти з артблоку, ніхто не знає. І, до речі, а що це взагалі таке? Привіт, я Сушка або Алекс, і давайте про все по порядку. Що таке артблок? Стан, коли ми втрачаємо натхнення і здатність малювати, писати чи творити щонебудь так само добре, як раніше, і цьому є причина – дистрес і відсутність відпочинку. Потрапляючи в артблок, ми маємо три варіанти на вибір – втратити натхнення, мотивацію або впевненість у собі. Вони можуть комбінуватися, змішуватися, переходити з одного в інший, але причина завжди одна. Тож, як вийти з цього зловісного стану? Почнемо з простого. Натхнення. З чого ми черпаємо натхнення? Природа, місто, люди, музика, книжки, картинки в інтернеті, мемчики в тіктоці. Але в якийсь момент ти просто... Тобі на все по барабану. Ти скажеш, о, ну треба просто почекати, натхнення саме повернеться. Але куди йому повертатися, якщо голова забита розкладом додаткових занять у школі і квестами у Бравл Старс? Розвантаж голову. Витрачай на уроки на годину менше, роби маленькі перерви під час робочих годин. Усе, що є у твоїх силах зараз і не шкодить іншим сферам життя. Диви, яка травичка гарна. Ех, ти хоча б їй торкнися, чи що. Як тільки вийдеш на двір, шукай собі заняття, хай навіть найтупіше, що збреде у голову. Піди у кафе, на кіношку, поспілкуйся з друзями, наповни кожен наступний день унікальною деталлю, і в один момент, може й не одразу, ти знайдеш це натхнення. Так, тепер ми маємо ідею. Але так впадло сідати за стіл, реалізовувати це. Я пізніше зроблю. А завтра буде кінець світу, і що робитимеш? Піджимає реченець, а ти лежиш як сосиска в тісті, у духовці, чекаєш незрозуміло чого. У кого так не було? Треба розвивати силу волі, козаче. Треба лише трохи зусиль і знань, як себе вмотивувати. Значить, робиш так. Сідаєш за будь-що, що тобі треба зробити, виставляєш собі умову, де ти зобов'язаний за сьогодні зробити стільки-то, а у винагороду... М-м, кладеш собі будь-що. Шоколадка, цукерка, мандаринка, може навіть щось нематеріальне. То все за особистим вподобанням.
І я зуб даю, спочатку буде складновато. А потім замість десяти речень в день у здоровому оповіданні захочеться зробити трошки більше. А отут уже і переключатися не хочеться. А на наступний день ти вже біжиш почати набагато раніше ту свою справу, яка так довго готувалась у тій духовці, як сосиска в тісті. Головне, обов'язково похвали себе за ще одне досягнення. Але я бездарність, от у мене ніц з цього всього не вийде. Я буду далі лежати в ліжку скрученою креветкою і нити. Впізнав себе? То все невпевненість у собі. Вона розказує, що ти нікчема і навіть пробувати не треба, ти точно лоханешся. Може й так, але ми ж не бачили першого малюнка Шевченка, його першого вірша, не чули першу композицію Бетховена, тож і стверджувати, що в них усе вийшло з першого разу, максимально тупо. Так а чого ти очікуєш від себе неможливого? Задай це питання собі або своєму психологу на терапії, щоб знайти відповідь на запитання. Я не експерт, але єдине знаю точно – ніхто з вершин не починає, доказом цього є мої старі скетчбуки, огляд на які в мене є на каналі. Хоча навіть знати, що ідея в голові і картинка на папері перед тобою виглядають дуже різними, не заважає творити, так навіть легше. Легше, коли не зациклюєшся на результаті, а твориш заради процесу, бо знаєш наперед, що розчаруєшся в кінці. У будь-якому випадку, підводячи підсумки, хочу сказати, що ці недопоради не спрацюють безумовно на всіх. Варто шукати свої способи боротьби з дистресом, а найкраще, коли на такі випадки під рукою маєш ментора, що направляє тебе. Тому пишіть у коментарі, що спрацьовує конкретно з вами, діліться порадами. Ну а ми зустрінемося в наступному відео. Па-па!